На жаль, нинішні посадовці, в тому числі керівники судової влади, керівники прокуратури, керівники міліції, вони ігнорують, саботують завдання очищення держави. І ми маємо взяти це на себе. Ми, звичайні громадяни. Якщо ми бачимо корупціонера на посаді, треба його забирати. Якщо ми бачимо злочинця на посаді, треба його забирати. Якщо ми бачимо зрадника на посаді, треба його забирати. Дуже часто це поєднується в одному тому посадовці, і треба обов'язково таких забирати. Приходити, не давати працювати, як кажуть галичани, вивозити на колесиках, вимагати, щоб людина писала заяву, бо ми не маємо після Майдану більше терпіти таких корупціонерів, таких зрадників, таких злочинців.
Шановні колеги, дозвольте саме так привітатися з управлінською елітою Бучацького району. Сьогодні відбувається процедура, передбачена чинним законодавством щодо представлення новопризначеного голови Бучацької районної державної адміністрації. Дозвольте мені урочисто з відповідної трибуни зачитати розпорядження Президента України. Дозвольте представити голову Бучацької районної державної адміністрації Пастуха Тараса Тимофійовича, призначення розпорядженням Президента України від 4 червня 2010 року номер 881/2010. Розпорядження наступне. Про призначення Пастуха головою Бучацької районної державної адміністрації Тернопільської області. Призначити Пастуха Тараса Тимофійовича головою Бучацької районної державної адміністрації Тернопільської області. Президент України Віктор Янукович.